Всім привіт! З вами знову я, Настя, і ми продовжуємо знімати скретч. Як за все, ми заходимо в події і беремо, коли натиснуто зелений прапорець. Тепер нам потрібно піти в вигляд і знайти задати розмір. Шукаємо задати розмір. Ось. Є змінити розмір і є задати розмір. Нам потрібно задати розмір. Ми тут змінюємо на 10. Ось що в нас в вигляді є така штучка, як показати. Ми її теж беремо. Заходимо в рух і беремо перемістити в X і Y, ставимо на 0. Тепер ми йдемо в керування і беремо завжди. І завжди ми ставимо поворот за часовою стрілкою. Ось він. І ставимо на 33. 33. І беремо створити клон з мене. Шукаємо. Ось, створити клон з мене. Вставляємо. І беремо, коли я починаю як клон. Чуть-чуть вгору полистаємо, є у нас тут завжди. Беремо. Тепер нам потрібно піти знову в вигляд і вже взяти, змінити розмір нам. То ми брали задати розмір, а це вже треба змінити розмір на 0,5. 0, зараз 0,5. 0,5. Знову беремо поворот за часовою стрілкою і ставимо на 1. Тут беремо перемістити на 2 кроки, всього лиш 2. І останній штрих беремо в вигляді і беремо змінити ефект. Сьогодні нам треба змінити ефект. Колір на 1. 1. І дивіться, який у нас результат вийшов. Тут котики тусуються. Самий головний котик в нас повертається, і з нього йдуть його багато клонів. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось це відео. Всім пока, до зустрічі!